Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Чорний хліб". Видавництво КСД. Автор цієї книги ФОЗЗІ. До речі, коли я був маленький, то я любив слухати, раніше були такі відео і зараз є, дивитися "Казка з татом". Це коли різні чоловіки читали якісь казочки. І найбільше мені подобався саме ФОЗЗІ. Я знаю ще з дитинства. Така книжка. Мої мама і тато були на вертепі гурту "Танок на Майдані Конго". Також, ну, там два солісти ФОЗЗІ і Фагот. І вони там придбали отаку книжечку з підписом, а потім ще попросили, щоб їм ще раз підписали книжку. А також отаку шапку з принтом. Отаку шапку прикольну. І всі гроші з цього вертепа пішли на донат на ЗСУ. І це був їхній самий дорогий безкоштовний концерт. Я, звичайно, не знаю, про що ця книга. Мама її прочитає, і потім, може, я прочитаю. Але я думаю, що ця книга дуже цікава. Звичайно, я ще не знаю, про що вона, але я думаю, що колись я її та й прочитаю. Але отака з підписами від самого автора, і це дуже круто. І у нас в колекції з'явилася нова книга з підписами, це просто неймовірно. Тому що у нас дуже велика колекція книг з підписами авторів, і ще одне поповнення, і я дуже радий цьому. Вертеп їм дуже сподобався, і думаю, що ця книга теж буде цікава. Ну а ви читайте українські книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!